Добрий день, шановне товариство. Сьогодні ми разом з вами поговоримо про успіхи України як на лінії бойового зіткнення, так і на міжнародній арені. І нам буде про що поговорити. Налаштовуйтеся на позитив і запасайтеся попкорном. Починаємо. І почати я хотів би з приємних новин з російського Курська. Склад паливно-мастильних матеріалів загорівся у Курській області Російської Федерації після атаки українського безпілотника. Про це заявив губернатор Курської області Роман Старовойт. Пряма мова представника окупаційної російської адміністрації. До речі, частина Курської області є історичними землями України. Сьогодні в результаті атаки українського безпілотника в Железногорському районі виникла пожежа на складі паливно-мастильних матеріалів. Горить резервуар із паливом. Постраждалих немає. Інших подробиць Старовойт не надав, але заявив, що на місці виїхали оперативні служби. Ну, інших подробиць саме не треба. Ми проаналізували ситуацію з відкритих джерел і мовиться про те, що український безпілотник уразив склад паливно-мастильних матеріалів і, відповідно, є вже підтвердження безпосередньо від силових органів Російської Федерації про нанесення точкового удару з використанням безпілотного літального апарату. Але на цьому приємні новини з Курської області і не закінчуються. Український безпілотник вдруге за ранок вдарив по гірничо-збагачувальному комбінату. Сподобалося, напевно, українській стороні наносити удари по об'єктах промисловості Російської імперії, яка живить російську економіку і дає можливості російським окупантам продовжувати активні бойові дії в Україні. Близько 10:10 російський телеграм-канал повідомив, що БПЛА знову вдарив по Михайлівському гірничо-збагачувальному комбінату імені Варичева Железногорську. Причому трохи пізніше цю інформацію підтвердив все те же, причому пізніше цю інформацію підтвердив все той же губернатор Курської області. Якщо вважаєте, що били тільки по Курській області, ви глибоко помиляєтеся. Повідомляють про те, що в Воронежі вибухи в районі великого нафтосховища.
З окупованого Стаханова після перейменування Кадіївка, Луганська область, повідомляють про те, що відпрацювали РСЗВ. Ймовірно, «Хаймарс». Пряма мова. ЛНР, район Стаханова. Взрывы. Предварительно РСЗО «Хаймарс». Меры безопасности. Ну, заходи безпеки – це якщо пощастить. А я так розумію, що пощастить не багатьом. Йдемо далі. На цьому приємні новини не закінчуються. В окупованому Бердянську підірвали одну з організаторок так званих виборів. Причому підірвали разом з автівкою, і внаслідок отриманих травм колаборантка померла в лікарні. Орієнтовно в мікрорайоні Колонія сьогодні пролунав вибух. Інцидент стався на вулиці Герцена. Кадри наслідків опублікували пропагандистські джерела окупантів. На кадрах видно, що жінка сідає у власну автівку і в цей момент спрацьовує вибуховий пристрій. Від отриманих травм вона померла у лікарні. Причому ця жінка була членом виборчої комісії з правом вирішального голосу. Як бачимо, горить земля під ногами колаборантів на окупованих територіях. Тепер до лінії бойового зіткнення. Аеророзвідники виявили поблизу російського кордону замаскований окупантами автономний мобільний комплекс відеотепловізійного спостереження «Муром-П» і знищили його з використанням FPV-дрона. Причому, за інформацією Сил оборони України, вартість такого комплексу становить близько 50 тисяч доларів. Оптика Мурома здатна виявляти людину на відстані до 10 кілометрів камерою та до 4 кілометрів тепловізором. Крім того, було знищено автомобіль, яким пересувалися російські загарбники. Чудові новини. Але на цьому чудові новини з Російської Федерації не закінчуються. У російській Туві на Шагонарській ТЕЦ вранці 6 березня стався вибух, внаслідок чого місто залишилося без центрального опалення. Один з постраждалих помер у лікарні. Повідомляється про те, що внаслідок вибуху постраждало загалом 23 особи, 15 госпіталізовано, шестеро перебувають у важкому стані. І, що примітно, наразі в Туві температура мінус 26. І 4 тисячі мешканців 12-тисячного Шагонара фактично залишилися на грані виживання. Без опалення. Самий пік холодів.
Причому в день сьогодні обіцяють їм мінус 10. Заняття у школах Шагонара скасовані, влада закликала максимально зберігати тепло. Ну, буде принцип чума. Грітися один біля одного. Ну і ще приємні новини безпосередньо з лінії бойового зіткнення. Північніше Кліщіївки окупанти намагалися атакувати позиції Збройних сил України. Наші захисники відбили штурм, знищивши дві БМП та ще декілька пошкодживши. І варто говорити про те, що по піхоті, яка наступала на позиції Збройних сил України під прикриттям бронетехніки, відпрацювала успішна артилерія. Повідомляється про чисельні втрати серед живої сили окупантів і, відповідно, успішні дії українських пушкарів в моменті ліквідації залишків атакуючих колон. Як бачимо, приємні новини безпосередньо з лінії бойового зіткнення. Крім того, вдалося стабілізувати ситуацію на Лиманському напрямку. Мовиться, зокрема, в районі Білогорівки, незважаючи на всі спроби окупантів прорвати лінію оборони Збройних сил України, а бої точаться безпосередньо вже в так званій промзоні, Збройні сили України витримали штурм окупантів, ба більше того, провели низку успішних контратак. Аналогічні дії, а саме активний характер оборони Збройних сил України, дозволив покращити тактичне становище в районі Табаївки. Це вже Куп'янський напрямок. Я нагадаю, свого часу окупантам після взяття Крохмального вдалося покращити своє тактичне становище і просунутися в напрямок Табаївки. Ба більше того, взяли під контроль цей населений пункт. Це невелике село, воно знаходиться в болотистій низині. Наразі Збройні сили України контролюють дві панівні висоти. Фактично селище знаходиться під перехресним вогнем. Тому говорити про якісь тактичні успіхи окупантів наразі немає жодних підстав. Вдалося стабілізувати ситуацію і в районі Синьківки. Станом на сьогодні подальших штурмів окупантів немає. Це по лінії бойового зіткнення. Тепер давайте перейдемо з вами до міжнародної арени. 100 бронетранспортерів, які раніше уряд Болгарії обіцяв Україні, почали вже транспортувати з однієї країни в іншу. Перший БТР вже завантажили на платформу і відправили з бази Головного управління жандармерії в Софії на залізничну станцію в Новому Іскарі. Це повідомлення болгарських ЗМІ. До речі, якщо корисні ідіоти будуть мені писати, на що ви повідомляєте про це в відкритих джерелах в ефірі свого YouTube-каналу, пояснюю, це інформація з відкритих джерел.
Тобто, лише після публікації в відкритих джерелах я даю інформацію щодо характеру військово-технічної співпраці на загал, а не навпаки. Але менше з тим, повернемося до цих бронетранспортерів з Болгарії. Загалом Болгарія передасть Україні 110 бронетранспортерів. За організацію їхнього транспортування відповідає Міністерство оборони Болгарії. БТРи будуть передаватися партіями по 6 одиниць. Непогана новина, шановне товариство. Плюс позитиву давайте додамо те, що Франція заявила про те, що вона долучається до ініціативи уряду Чехії щодо закупівлі снарядів для потреб Збройних сил України. Нагадаю, свого часу уряд Чехії запропонував викупити 800 тисяч снарядів для потреб Збройних сил України, але наголосивши на тому, що для цього потрібні гроші. І відповідна низка провідних країн вже відгукнулася і надали необхідне фінансування для проведення закупівель. До речі, за повідомленнями безпосередньо з лінії бойового зіткнення, зокрема Авдіївському напрямку, повідомлялося про те, що різко збільшилася активність української ствольної артилерії в моменті нанесення ударів по позиціях окупантів. А це свідчить про те, що снаряди пішли. До речі, уряд Чехії заявив про те, що зобов'язання щодо постачання снарядів будуть виконані в найближчі тижні. Тобто, можемо говорити про те, що снарядний голод в його розумінні, саме нестача снарядів найближчим часом буде, якщо не вирішений, то хоча б знижений той критичний рівень. Нагадаю, на даний момент російські окупаційні війська мають можливість наносити по позиціях Збройних сил України до 10 тисяч ударів за добу, в той час як Збройні сили України можуть відповідати зі ствольної артилерії, це приблизно 2-2,5 тисячі. Тобто перевага в кількості вогневого ураження на боці окупантів. Але, як бачимо, і тут є позитивні зрушення. Тобто запрацювала чергова коаліція, і саме коаліція з постачання 800 тисяч снарядів для потреб Збройних сил України. Я нагадаю, Нідерланди підтвердили участь у цій коаліції, Велика Британія, Франція, Бельгія та низка інших провідних країн. Причому йдеться про те, що виділяється сотні мільйонів євро на закупівлю конче необхідних для Збройних сил України 150-міліметрових снарядів. І наостанок приємна новина від Служби безпеки України. Служба безпеки України продемонструвала перший морський дрон, який був виготовлений завдяки масштабному волонтерському збору. Цей дрон вже пройшов тестування і отримав назву «Авдіївка». Він відрізняється від попереднього покоління, в тому числі і зовнішнім виглядом.
І наразі йдеться про те, що цей дрон вдосконалений і збільшена бойова частина. Крім того, повідомляється про те, що збільшено і радіус ураження морських безпілотників. До речі, напередодні успішної атаки Сил оборони України по російському корвету «Сергій Котов» я повідомляв про те, що за інформацією української сторони наразі морські безпілотники мають дальність ураження до 950 кілометрів. Для розуміння товариства, це відстань вдвічі більше, ніж відстань між Одесою і Севастополем. І, відповідно, це дозволяє Силам оборони України тримати під своїм контролем значну акваторію Чорного моря. Ну і наостанок. Держдеп Сполучених Штатів, а саме речник Державного департаменту Меттью Міллер, заявив, що українці можуть досягти перемог на полі бою. Вони не раз це показували. Нещодавно у Чорному морі вони потопили черговий російський корабель. Тому, я думаю, у них є сюрпризи в запасі. Чекаємо на них з нетерпінням. Ми разом з вами так само чекаємо з нетерпінням успішних операцій Сил оборони України, віримо нашим захисникам і тримаємо стрій. Це буде Україна. Ми того варті.